В Одесі знайшли притулок більше 2000 колишніх мешканців окупованого Маріуполя. У центрі «ЯМаріуполь Одеса» юні переселенці, які вже відчувають себе одеситами, зібралися, аби створити свої перші піци під наглядом телекухара, учасниці шоу «МастерШеф» Юлії Лисенко.
Я дуже люблю готувати, я дуже полюбляю своє місто Маріуполь, і я не могла б пройти повз свого центру. І, звісно, сюди завітала зі своїм майстер-класом, поділитись своїм успіхом.
Юлії довелося пережити жахи окупації та побачити на власні очі, як руйнують її рідний Маріуполь. Спочатку вона поїхала до Грузії, а потім вирішила повернутися в Україну. І, полюбляючи готувати, прийняла участь у знаменитому проєкті на телебаченні. Сьогодні в Юлії інший перший досвід – кулінарно-педагогічний. Вона керує великим складом малих кухарів.
Піца буде з ковбасою, з сиром, з грибами, з беконом, зі смачною начинкою. Вже тісто я вже підготувала. Ми з дітками трошки його розкатаємо, поріжемо ковбаску, сир, оливки і все викладемо на піцу.
На продукти для піци шеф-кухар оголосила збір у соцмережах. І смачні ковбаски, сири, овочі і усе необхідне з'явилося на столі перед дітьми. 14-річна Ганна не дуже полюбляє готувати, але спілкування з однолітками їй дуже подобається.
Тут в Одесі дуже гарно, мені подобається. Тут теж море, тому якби воно заміняє мою журбу по Маріуполю. Всі допомагають, там мої нові друзі з Одеси, вони всі допомагають мені ознайомитися з містом, сповняють мені запас якби любові мені, щоб я відчувала себе своєю в колективі.
Чи залишився рідний дім в Маріуполі? На це питання Ганна відповідає «ні».
В нього попала фосфорна бомба, і він прогорів весь, а потім його знесли росіяни, загарбники. І зараз побудували на його місці вже новий свій росіянський будинок. Ну, це дикість якась, це просто жах.
Побути піцайоло відволікає від сумних думок. Артем у противагу Ганні вважає, що вміти готувати дуже важливо.
Чесно кажучи, який соус я не знаю, але роблю соус для піци.
Ну а з якими інгредієнтами, хто розказав?
Це томатна паста, вода, петрушка та майонез. Я вважаю, що людина повинна вміти щось собі приготувати, поїсти.
Кожний майстер-клас, він спрямований на те, щоб допомогти дітям адаптуватися в цих умовах, в яких ми зараз знаходимося. Є діти, які вже давно приїхали до Одеси, а є діти, які нещодавно приїхали. І щоб вони зараз спілкувалися одне з одним, щоб вони знайомились одне з одним, ми організовуємо на базі нашого центру такі майстер-класи.
Піца не выйдет. Надо еще больше.